Результатом, якщо б виграли, був би задоволений, а так зіграли нічию, тому будемо розбиратися по грі. Пропустили дуже неочікуваний гол, який нас трішки підломив. Награвали цей стандарт, який вони можуть зробити. Ну, десь концентрації не хватило по першому. Ну, були ще моменти у нас декілька забити. Ну, ми не очікували такий матч. В плані більше було боротьби в першому таймі. Забили, вийшли вперед і пропустили дуже такий, ну, можна сказати, неочікуваний другий м'яч. Ну, тому хлопці сьогодні вийшли, боролися, хотіли виграти. Я дуже вдячний їм. Готуємося далі.
Сьогодні у старті вийшов наш новачок Вільямс. Що можете сказати по його грі?
Ну, я дуже задоволений. Він вийшов, да, трішки він не розумів, який в нас чемпіонат, тому він не випав. Хлопці його <clears throat> підтримували. Я рахую, що він буде і надалі прогресувати і допомагати нашій команді.
Гра видалась справді важкою для обох команд, тому що завадили тривоги, їх було дуже багато, потрібно було відпочивати, потім знову виходити, налаштовуватись. І обидві команди показали характер і бойову гру.
Ти забив перший гол у сьогоднішньому матчі. Розкажи про це і про свої емоції від цього.
Емоції після голу завжди неперевершені, тому що ми програвали 1-0, і я якраз забив м'яч, і команда понеслась вперед. Після того ми забили ще один м'яч. Тому я налаштовую себе на кожну гру, і емоції переповнюють.
А як проходить адаптація наших новачків в команді? Чи знайшли спільну мову і чи легко грати на одному полі?
Так, звісно, знайшли спільну мову. Ми завжди їм допомагаємо у тренувальному процесі, на базі, завжди разом з ними. Тому я думаю, вони вже десь на 90% адаптувалися. Ще десь трішки потрібно зрозуміти і проблема в мові, але я думаю, незабаром з часом все буде чудово.
Вітаємо тебе з дебютом за Кривбас. Поділися своїми емоціями від гри.
Yeah, it's a great feeling of being in a new environment and a new team, trying to adapt and trying to understand the style of play.
Це чудове відчуття бути в новому середовищі, в новій команді. Намагаюся адаптуватись та зрозуміти стиль гри.
It's kind of a little difficult, but yeah, my teammates are helping me get better and better.
Так, звісно, непросто, але мої товариші по команді допомагають мені ставати все краще і краще.
And of course, it's a good feeling.
Чи відчуваєш ти довіру від тренерського штабу?
Yeah, I sure.
Так, ми добре ладнаємо.
We are getting well together.
Намагаємось разом ставати краще кожного дня. Це приємне відчуття.
Trying to build the momentum from the training.
Ми – велика червоно-біла родина.
Trying to get better and better every day. And of course, it's a nice feeling.
Як можеш оцінити рівень сьогоднішньої гри?
Yeah, the best thing you can do for yourself is to believe in yourself.
Найкраще, що ви можете зробити для себе – вірити в себе. Я намагаюсь щодня викладатись на всі свої 100%, розвиватись та допомагати команді.
So trying to give it all and give my 100% every time. Yeah, trying to help the team, of course, and to grow as a team.